Так, докупив ще свічок таких. А-17В. Це вже я 6 штук таких купив. Ну, все нічого, ну, воно все в маслі ж було в тому консервації. Якась одна бракована. СССР. І тут. О, пострілюють уже. Наверно, шахеди пошли. Таких дві я поставив уяву. Це ж в мене ще МТ є. Та думаю, візьму і МТ, і мотоблок. Совєтська техніка. Повітряне охолодження. Йшли дані свічки на запарики. Такі на запариках ставились. Думаю, яка різниця? Повітряне охолодження візьму. Які б вони не були, новенькі. Теж були в консервації, в бумагі замотані, вже не став показувати, той раз показував. Повимивав растворителем їх. Такий ізолятор довгий. Ну, воно по книжці, як вроді, якщо цей керамічний ізолятор довгий, то вважається, це свічка гаряча. Холодна вважається, як заподлицо з різьбою ізолятор. Ну, пишеться, що для повітряного охолодження. Ну, хай буде. Вони недорогі. Одна плюс-мінус 50 на 50. Та я думаю, робитиме й ця. Стань виравнювача, кераміку ту поламаю. Це хіба нагріть, вирівнять. І то дуже швидко, якоюсь горілкою. А ні, так хай така. Не робитиме, не робитиме. Ну, якось так.